Добрий день. Ось така Кубота М90 на огляді. Стан ідеальний, не фарбований. 2003 року. Все рідне, крім резини. Резина поміняна, всі 4 нові, бо наработки 2900 годин і вона була вже майже лиса. Ось вона, його резина. Теж 2003 року. Тобто це не перший круг, другий, третій, там як кажуть. Це його оригінальна наработка. Нічого тут не фарбоване. Все як єсть. Кабіна, навеска така, як везде. Сидушка. Мост, розворот, мост, блокировка переднього моста, блокировка заднього. Коробка на півавтомат. Робить м'яко. Все робоче. Два гідровихода, гідрореверс. Гарний збережений тракторець.